Вітаю вас, 10 класи. Ми з вами починаємо готуватися до контрольної роботи із теми кут між прямою і площиною, кут між двома площинами. Так, з вами виконуємо дві задачі сьогодні, які зустрінуться у вас аналогічні, я маю на увазі, зустрінуться у вас під час контрольної роботи. Це задачі достатнього рівня, високий рівень, ну, звичайно, я показувати не буду, це вже для ізбраних, як кажуть. Так, давайте виконаємо з вами, пишемо підготовка до КР, підготовка до КР контрольної роботи. І наша перша з вами задача, номер 1. Так, що тут в мене сказано? Трикутник АБЦ, площа якого дорівнює 24 см квадратних, є ортогональною проекцією рівностороннього трикутника А1, Б1, С1 зі стороною 8 см. Знайдіть кут між площинами АБЦ трикутника і А1, Б1, С1. Так, будуємо з вами проекції цих трикутників. Давайте один трикутник в мене буде його проекція лежача. Нехай вона тут лежить. Так, раз, два, три. Ортогональна проекція. Другий в мене ж буде стоячий трикутник. Давайте побудуємо. Так, раз, два, три. Є. Давайте іншим кольором я його виділю, синенький нехай буде. Ось в мене два трикутники. Трикутник АБЦ є ортогональною проекцією, тобто він знизу. Це трикутник, який спроєцювався. Давайте тут навіть підправлю, напевно, отак от треба краще зробити. О, ось. Тобто ось в мене, да, відбулося проєцювання, проєцирувалося на площину. Кожна вершина, вершина в вершину перейшла, да, а третя вершина в відповідну третю вершину перейшла. Так, трикутник АБЦ є ортогональною проекцією. Тобто трикутник АБЦ у нас з вами буде знизу. Давайте А, Б, С. Площа в нього дорівнює 24 см квадратних. Давайте так і напишемо, що у нас дано з вами Площа трикутника А, Б, С дорівнює 24 сантиметри квадратних. І сказано, що це є площа, є ортогональною проекцією. Тобто ця площа – це площа проекції. Давайте я напишу тут в дужках. Так, далі. Далі. Кого це площа проекції? Це площа проекції рівностороннього трикутника А1, Б1, С1. Отже, в мене є рівносторонній трикутник А1, Б1, С1, рівносторонній. Так, зі стороною 8 см. Тобто сторона цього трикутника, давайте А1, Б1, дорівнює у нас 8 сантиметрів. Знайти кут між площинами. Так, знайти нам потрібно кут між площиною А, Б, С і площиною трикутника А1, Б1, С1. Ну, тобто це в мене є мій кут Фі взагалі-то. Фі треба знайти, тому що кут між фігурою і її ортогональною проекцією ми з вами позначаємо буковкою Фі. Це не 4, це буковка Фі. Давайте отак от напишу Фі. Так, давайте будемо з вами тут підписувати. Отже, у нас трикутник, який є ортогональною проекцією великого трикутника. Відповідно, тут вершина B1, точка А, вона ж була точкою А1 і перейшла в точку А. Точка С, вона була точкою С1 і перейшла в точку С. Отже, трикутника ось А1, Б1, С1. Він рівносторонній, тобто всі сторони в нього рівні. Раз, два, три. Вони дорівнюють по 8. Ця 8, ця 8, ця 8. Треба знайти кут між площинами. Це лінійний кут наш з вами. Тобто я проводжу висоту в першому трикутнику, проводжу висоту в другому трикутнику. Давайте підпишемо, що ось я провела висоту в першому трикутнику, провела висоту в другому трикутнику, і кут, який між ними, це кут між нашими площинами. Це фі, ми його шукаємо. Так, давайте пригадувати, наша формула остання, яку ми вивчали, це якраз пов'язана з ортогональною проекцією, що площа проекції ортогональної дорівнює площа фігури, яка проєктується, помножити на косинус кута між ними, косинус фі.
Так, отже, в мене є площа проекції, тому що А, Б, С трикутник – це у нас проекція, це площа проекції, це записано. Площа проекції є. Треба знайти площу фігури, і тоді з цієї формули можна буде знайти косинус фі. Отже, виражаємо площу фігури. Давайте пишемо, <coughs> вибачаюсь, розв'язання. Це ж в мене фігура, для тих, хто не розуміє. А в те, во що воно проектується, це її проекція ортогональна. Проекція. Площу проекції ортогональної мені відомо, а площу фігури невідомо. Отже, давайте пишемо з вами. Так, оскільки у нас відомо, що наша фігура А1, Б1, С1 – це у нас рівносторонній трикутник, рівносторонній, то формула його знаходження рівностороннього трикутника – це сторона цього трикутника у нас з вами А1, Б1, да, в квадраті, помножена на корінь із 3 поділити на 4. Давайте тут напишу, що у нас площа рівностороннього трикутника – це сторона цього трикутника в квадраті помножена на корінь із 3 поділити на 4. А з індексом 3 це мається на увазі сторона трикутника правильного. Все, підставляємо замість А1, Б1. Ага, ми написали, що це ж площа. Площа нашого трикутника А1, Б1, С1 дорівнює. Підставляємо. Отже, у нас виходить 8 в квадраті поділити на корінь, помножити на корінь з 3, поділити на 4. 8 в квадраті – це 64. Корінь з 3 поділити на 4. І це в нас буде дорівнювати з вами 16 корінь із 3 сантиметрів квадратних. Тобто ми знайшли з вами площу фігури, яка проєктується. Да, отже, це в нас з вами ми знайшли, давайте в дужках напишу, що це площа фігури, яка проєктується. Тепер в мене є площа проекції, є в мене площа фігури. І можна скористатися цією формулою, щоб знайти кут фі. Отже, друге пишемо з вами.
Переписую цю формулу, що площа проекції дорівнює площі фігури помножити на косинус фі. Підставляємо з вами замість площі проекції, мені відомо, це 24, дорівнює замість площі фігури, фігура, яка проєктується, це наш рівносторонній трикутник, у нас відомо, це 16 корінь із 3. Так, помножити, а косинус фі треба знайти. Так, виражаємо звідси косинус фі. Мені треба позбутися множника перед косинусом фі. Отже, ділю все на 16 корінь із 3. І ліву, і праву частини. Тоді в нас з вами залишається, що зліва буде 24 поділити на 16 корінь із 3. Тут 16 корінь із 3 поділити на 16 корінь із 3 зникає, залишається просто косинус фі. І тепер ми можемо з вами порахувати косинус кута фі. Отже, косинус фі дорівнює. Так, 24 поділити на 16 корінь із 3. Ну, по-перше, ми можемо з вами скоротити 24 і 16 на 8. Тут у нас буде виходити 3, тут буде 2. Отже, вгорі 3, знизу 2 корінь із 3. І позбуваємося ірраціональності, домножаємо на те, що заважає під коренем, на корінь із 3. І чисельник і знаменник. Вгорі буде у нас виходити 3 корінь із 3, а знизу буде корінь із 3 на корінь із 3 – це 3, і 3 на 2 – 6. Можна скоротити, це буде корінь із 3 на 2. І виходить, що тоді кут фі у нас дорівнює корінь із 3 на 2, це в мене косинус кута 30 градусів. Це у нас 30 градусів. Косинус фі, корінь із 3 на 2, отже, кут у нас в таблиці це 30 градусів. Все, ми знайшли з вами кут між нашою фігурою, тобто рівностороннім трикутником, і його проекцією. У нас була дана площа з вами ортогональної проекції, про це тут написано. Треба знайти кут між площинами, якщо відомо параметри фігури, яка проєктується. Ми знайшли площу фігури, яка проєктується, і потім із формулою ортогональної проекції ми з вами знайшли кут фі. Так, друга задача, остання. Ну, високий рівень я не буду показувати. Так, отже, пишемо номер 2, також достатнього рівня. Кут між площинами трикутників АБЦ і АБД дорівнює 45 градусів.
Так, нам треба, що тут? Трикутник АБЦ рівносторонній зі стороною 4 корінь з 3 см, трикутник АБД рівнобедрений, де в мене сторони АБ і БД дорівнює 14 корінь з 14 см, знайдіть довжину відрізка СД. Так, будуємо з вами нашу фігуру. У нас два трикутники, і кут між ними, тобто вони перетинаються так само, як і в попередньому випадку. Будуємо з вами перший трикутник. Так, нехай у нас буде синього кольору. Так, і від нього будуємо з вами другий трикутник. Тут не написано, що вони є ортогональною проекцією, тому давайте ось так побудуємо. Так, є. Отже, дано нам з вами. Дано двокрапочка. Мені дано два трикутники, і кут між цими трикутниками, між А, Б, С і трикутником А, Б, Д дорівнює 45 градусів. Давайте підпишемо А, Б, А, Б, С і А, А, Б, ага. Значить, от це в мене вершина А, Б, а тут в мене тоді С, тому що вона, дивіться, і тут є сторона АБ, і тут є сторона АБ спільна. Значить, тут в мене вершина С наводжу, а це в мене вершина Д. А, Б, Д. О, так, є. І кут між ними дорівнює 45. Тобто, якщо я проведу висоти, бо кут між площинами – це кут між, це їх лінійний кут. А лінійний кут – це у нас утворюється, коли ми проведемо дві висоти до нашої з вами лінії перетину. Отже, тут провела висоту, тут провела висоту. Давайте назвемо якось його буковкою К, нехай назвемо. Так, і кут між цими площинами, ось цей кут, який тут утворився, він дорівнює 45 градусів. 45 градусів. Так, можемо назвати його, що це в нас кут з вами, кут СКД. Ось, після того, як я поставила буковку К, я вже бачу СКД в мене кут є. Так.
Далі, трикутник АБЦ рівносторонній. Пишемо трикутник АБЦ у нас рівносторонній. Рівносторонній. Так, зі стороною 4 корінь з 3 см. Ну, давайте напишемо. Сторона АС дорівнює 4 корінь із 3 см. Можемо підписати, що тут всі сторони у нас з вами рівні. І ця 4 корінь з 3, і ось ця 4 корінь із 3, і ось ця знизу також 4 корінь із 3. Так, а трикутничок другий АБД, він у нас рівнобедрений. Рівнобедрений. У нього сторона АД і БД, вони дорівнюють корінь з 14 см. Можемо підписати БД у мене корінь з 14 і АД в мене корінь з 14. Так, знайдіть довжину відрізка СД. Знайти СД. Невідомо. Давайте поєднаємо точку С із точкою Д. Точка С з точкою Д. Отже, ми шукаємо ось цей відрізочок. Давайте помаранчевим виділю, його довжину треба знайти. Так, знак запитання. Дивіться, цей відрізочок СД, давайте від цього відштовхуватися, він в мене міститься у трикутнику СКД. Давайте я також його зроблю помаранчевим. О, а у нас в цьому трикутнику відомо кут 45 градусів. Треба знайти дві інші сторони. Мені треба знайти СК і ДК, тому що потім я зможу по теоремі косинусу знайти третю невідому сторону, яка якраз являється в мене довжиною відрізка СД. Отже, ми повинні з зеленого трикутника знайти висоту СК, ми повинні знайти з синього трикутника свою висоту ДК. І тоді, коли ми їх будемо мати, ми зможемо знайти за теоремою косинусів відрізочок СД. Отже, пишемо з вами розв'язання. Розв'язання.
І починаємо працювати. Зараз я буду намагатися втулити його, щоб все це було на одному слайді. Так, отже, записуємо з вами. Перше. Працюємо, напевно, починаємо з зеленого трикутничка, з цього, там, де в мене рівносторонній трикутничок, ось цей. Оскільки у нас з вами трикутник А, Б, С рівносторонній, то у нас виходить, що моя висота СК, вона ж не тільки висота, а вона ще і медіана. А ще вона і бісектриса, але бісектриса нам не потрібна тут, медіана. А отже, тоді звідси у нас виходить, що відрізочок АК і відрізочок КБ, вони ж діляться навпіл, ну, на два рівних відрізка АК і КБ. І це в нас буде довжина відрізка АБ поділити на 2. Тобто довжина відрізка АБ у нас 4 корінь із 3, поділити на 2 дорівнює 2 корінь із 3. Виходить, цей в мене 2 корінь із 3, і ось цей в мене так само 2 корінь із 3. Так, а отже, ми можемо з вами знайти невідому нашу сторону з прямокутного трикутничка, який тут утворюється взагалі-то. Давайте ще раз його наведу. Давайте з А, так, трішечки тут здвинула. З А, К, С. Так, давайте ось більш зеленим зроблю. З А, К, С можемо знайти. Давайте записуємо, отже, друге. Із трикутника АКЦ, де в мене кут К 90 градусів, тому що це ж у нас висота, тому що кут між двома площинами – це лінійний кут, тобто той, який утворюється між двома висотами. Так, тоді можна за теоремою Піфагора знайти нашу ЦК. Мені ж треба ЦК. Отже, ЦК в квадраті дорівнює АЦ квадрат мінус АК квадрат. Підставляємо. АЦ мені відомо, АЦ дорівнює 4 корінь із 3.
4 корінь із 3 у квадраті. Відняти. А К мені відомо. Ось воно, К дорівнює 2 корінь із 3. Ми тільки що знайшли в першій дії. 2 корінь із 3 в квадраті. Дорівнює. Рахуємо. Отже, у нас буде 4 в квадраті – це 16, і ще потім помножити на 3. Це у нас буде 48. Мінус 2 в квадраті – це 4, і ще потім помножити на 3 – це 12. Дорівнює у нас 36. Так, а нам же ж треба з вами просто ЦК без квадрату. Отже, зворотня дія до квадрату, корінь квадратний з 36 дорівнює 6 сантиметрів. Все, ми з вами знайшли, що у нас ЦК дорівнює 6. Можемо тут підписати. Все, я знайшла цей відрізочок. Давайте виділю ЦК, я знайшла. Ось він в мене 6. Так само шукаємо довжину другого відрізочка КД знизу. Мені ж також треба знайти КД, тому що це друга сторона цього помаранчевого трикутника. Дивіться, у нас вже відомо 2 корені з 3, а тут в мене 14. Отже, ми можемо так само з прямокутного трикутника, пишемо третє. Із прямокутного трикутника називаємо його ДКБ, де в мене кут К так само 90 градусів. Отже, тоді можна скористуватися теоремою Піфагора. За теоремою Піфагора. У мене я шукаю невідомий катет. Це ж в мене тут, щоб ви бачили, що це ж ми висоту опустили. Невідомий катет у нас КД в квадраті. Треба від гіпотенузи в квадраті БД в квадраті відняти відомий катет у нас КБ в квадраті. Так, підставляємо. Там, де в нас БД, нам відомо, що це корінь із 16 під квадратом, із 14, вибачаюсь, мінус там, де КБ, мені відомо, що це 2 корінь із 3, також під квадратом. Ось ми його ж знайшли, ось АК і КБ ми ж тут шукали. Так, отже, в нас 14 в квадраті, верніше, корінь з 14 в квадраті – це просто 14, мінус тут у нас 4 помножити на 3 мінус 12 дорівнює 2. А мені треба просто КД, отже, зворотня дія до квадрату – це корінь квадратний з 2 сантиметрів. Знайшли, виходить, що ось цей знак запитання – це в мене корінь квадратний із 2. І тепер в мене відомо обидві сторони. Давайте я його, цей трикутничок, вам тепер вималюю. Раз, два, 3, він наш помаранчевий був, такий я його зроблю. Тепер дивіться, хто не бачить. Ми тепер знаємо, ось це в мене вершина С, вершина К, вершина Д. Ми знайшли, що СК у нас 6, ми знайшли, що КД у нас корінь із 2, і нам відомо, що кут між цими ж площинами, ось цей, да, 45 градусів. Це було відомо з умови задачі, ось написано тут у нас 45 градусів. Зараз я продемонструю, що кут між площинами 42, тобто кут СКД. СКД ось у мене. І тепер ми можемо скористуватися теоремою косинусів. Пишемо остання у нас дія, яка приводить до якраз СД. Як знайти мені моє СД. Отже, четверте, прописуємо, з яким трикутником працюємо. І з трикутника мого СКД. Він не прямокутний, звичайний. Тому користуємося теоремою, да, косинусів за 9 клас. Мені треба знайти СД. Отже, за теоремою, щоб знайти невідому сторону в квадраті, треба додати квадрати двох інших сторін, тобто в мене СК квадрат плюс КД квадрат, мінус їх подвоєний добуток, 2 помножити на СК, помножити на КД і помножити на косинус кута між ними. Тобто кут у них СКД, на косинус кута СКД. Користуємося ж відомими сторонами. Квадрат першої відомої сторони плюс квадрат другої відомої сторони мінус подвоєний добуток цих сторін і косинус кута, який в мене утворюється між ними. Все використала. Сюди підставляю. Отже, в мене CD квадрат дорівнює. Замість СК пишемо 6 в квадраті, додати замість КД пишемо корінь із 2 в квадраті, мінус 2 помножити замість СК 6, замість КД корінь з 2. І помножити у нас косинус з вами 45 градусів. Так, все, залишилося це порахувати. Отже, CD квадраті дорівнює 6 в квадраті – це 36. Додати корінь з 2 в квадраті – це в нас 2. Тут давайте перемножимо мінус 2 на 6 – це у нас мінус 12. І ще на корінь з 2 мінус 12 корінь з 2. Так, і залишилося нам ще помножити косинус 45 градусів – це корінь з 2 на 2. Так, отже, рахуємо з вами.
Тоді у нас виходить, що корінь із 2 умножається на корінь із 2, це буде 2, а тут в мене виходить, що 12 і 2 можна скоротити. Тут 1, а тут виходить 6. Давайте порахуємо. Отже, в мене CD в квадраті дорівнює, тут можна сказати 38 вже, і тут у нас залишилося від 12 6, і корінь із 2 на корінь із 2 помножити, це 2. Отже, у нас CD в квадраті дорівнює 38 мінус 12. Отже, CD квадрат дорівнює 26, тоді просто CD – це корінь квадратний з 26. Тут не можна нічого дістати, отже, так і залишаємо відповідь. Корінь з 26 сантиметрів. Що і треба було знайти. Ми CD знайшли. Пишемо з вами відповідь. Отже, довжину відрізка CD знайшли дорівнює корінь із 26 сантиметрів. І буде ще одна задача високого рівня в контрольній роботі. Це я показую ті вправи, до яких потрібно фото. Дві. У нас всього там три задачі, до яких потрібно фото. Дві з них ми розв'язали достатнього рівня, ну високий рівень – це вже для тих, хто може здобуті знання застосувати до наших творчих нетипових задач, ті, які ми не розв'язуємо в підручнику під час уроку, а саме да, ті, які, ну, тобто перевіряється вміння застосувати базу знань до творчих завдань. Ми з вами розв'язуємо задачі, ті, які у нас стандартні, а творчий рівень – це вже для дітей, які вміють ці завдання використовувати для нестандартних завдань, більш високого рівня, тому і бали там вище. Все тоді. Наступного року у нас контрольна робота. Бажаю вам успіхів, на все добре, до побачення.